Всім привіт, друзі! З вами Макс і це Майнкрафт українською. Вчора, точніше двадцятого вересня, був Всесвітній день прибирання. Так що ми сьогодні будемо робити відро, куди люди, наприклад, скидують всякі відходи, наприклад, ту саму шкірку банану, і його везуть на переробку. Але для цього знову треба бетон. Йдемо копати. Уі! Опа, і ми вже біля водойому. Точніше, біля води. Починаємо копати пісок і гравій. І ось ми накопали піску і гравію. І тепер це ж відро, по суті, та буде біле, так що нам треба ромашки. А у мене також є борошно кісткове. Але, скоріше всього, я не вирощу так ромашки. Але вже треба все одно повертатися, бо настає ніч. Звісно, я поставив мирний режим і монстри не виходять, але все одно легше працювати, коли день. О, ромашка. Знаєте, я не розумію, як так, коли ти просто йдеш, ти йдеш повільно, а коли ти біжиш і стрибаєш отак, то ти бігаєш швидше чомусь. Я цього не розумію, чого так. І скільки я назбирав білого барвнику. Е, так, де тут барвники вообще? Світло-сірий. Що це таке вообще? Конвалія. Капець. У мене є кісткове борошно, мабуть.
Мені світло-сірий барвник не підходить. Так, у мене є два квіткових борошна. І з нього також, якщо не помиляюся, можна, да, скрафтити сірий барв... білий барвник. Да, білий цемент. А, тепер треба знайти. Так, який крафт того компостеру? Так, де тут цей компостер? Спочатку поспимо. Так, поспали. Тепер треба придумати, як мені скрафтити компостер. Якщо не помиляюся, треба зробити якось отак. Скрафтити полуплити. О, да. Тепер ми заходимо от сюди. І тут у нас розблоковується отака штучка. І ми беремо. Спочатку це сюди засовуємо. Далі ми робимо, далі ми робимо отак от. Опа. І тепер ми можемо скрафтити компостер. Да, отак. Скрафтив. А, мені треба інвентар змінити. Так, компостер ми поставимо отута і складемо трохи речі в скриню. Так, ми почистили трошки там цих е, свій інвентар. Тепер збираємо всякі квіточки. О, також можна цей збирати насіння. Вона ж теж підходить на компостер. Так от. Оп-оп. Не випало. Перебіжимо тепер, скажімо так, здаємо компостеру. Чого ж я весь час все саджу? Е, оп. Так, це ми сюди, сюди, це міняємо місцями з оцим.
Так. Цікаво, ця штука може приймати м'ясо? Зараз перевіримо. Опа. І ще й шкіру здобули. І не бере. А шкіру ні, не бере. Я знайшов те, з чим я получу багато кістяного борошна. Зовсім не розумію, як виходить із листя кістяне борошно. І як його виходить так мало. Ніяк не зрозумію, як його виходить так мало. Ладно, посплю. Все, кинувся. І крафчу, і ще цементу. Його там треба так багато. Я вже зроблю його. Щоб можна було на кінець зробити цю побудову. Почати робити цю побудову. Тільки що зустрів от такого челіка і виторгував на кінець то цей салатовий салатовий барвник. Кладемо свої смарадики назад. Я навіть не розлив воду у яму, яку я ще не викопав. Челік, хорош. Не знаю, хто іще так може мене відволікти. Скажімо так, від е, праці такої, ніж за тебе. Ну, продовжимо копати яму. Фух, здобув той бетон. Почнемо будувати, але скоріше всього не вистачить. Тож, треба отак один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ні, мабуть. А хоча хай буде шість і отут по бокам. два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять. Хай буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я не розумію, як у мене так погано виходить. І ще раз перерахую. Звісно ж, не вистачило. І ще фармлю. Так, я ще вернувся із одною партією бетону. Два, три, чотири, п'ять. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Опа. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Опа. Тіц. Блін, мені не вистачить бетону трошки. Нічого, я перероблю одну кісточку все-таки. Треба брати і забирати. Так само і тут. Я добув дві кісточки, і одну із них я потратив. Так, і ось таке у нас відро поки що вийшло, але іще маю додати парочку деталей. Так, що я хотів додати, це отут, отут і отут отакі значки. Типу, це те, що це відро з переробкою чи щось таке. У наступному відео ми його переробимо, а хоча можна і зараз. І я ще на деякі місця зараз ставлю це все. І залишиться останній штрих. І отак у нас виходить. І єдиний штрих, який тут залишився, це отак зробити ручку.
І отак от у нас і ось так ось у нас вийшло. Після цього відео я уберу ці блоки. І отак у нас вийшло. Не забувайте, забувайте ставити вподобайки, ставити, підписуватися, писати коментарі. І з вами був Макс. І це Майнкрафт українською. Всім до побачення!